Комунальники посилено працюють у центрі Рівного. Активні роботи вже кілька тижнів тривають біля водойми у гідропарку.
На попередньому тижні нам вдалося замінити старі світильники на нові, це ще можна буде побачити. Буде лавандове поле, буде так само висаджено багато сакур, тобто ми будемо в майбутньому бачити, як вони будуть розцвітати. Хочемо оновити повністю дорожнє покриття.
Усі роботи виконуються за рахунок приватних підприємців, з міського бюджету кошти не витрачають.
І також ми сьогодні прийняли на комісії ТЕБ встановити відеоспостереження «Безпечне місто». Це теж буде важливість тому безпековою складовою, тому що воно дійсно стало вже більше відвідувань наших містян і наших гостей. І це дуже, знаєте, така потужна локація стала.
Пані Вікторія часто прогулюється гідропарком, каже, зміни – це завжди на краще.
Загалом ідея, звісно, хороша. В нас тут потенціал дуже великий, паркова зона велика, тому я рахую, що можна багато зробити тут таких зон, які будуть приємні. Зараз, можливо, не на часі, поки війна, але тротуари тут бажають кращого, квітів побільше, ось очищення води.
Погоджуються з думкою Вікторії й інші жителі обласного центру.
Тут то було дуже таке занедбане було. Хай буде гарно для рівнян і для наших гостей міста.
Ну, хай буде, тобто для нашого гідропарку то буде, все буде добре.
Висадку квітів та дерев поблизу озера планують закінчити впродовж одного-двох тижнів. На цьому роботи не закінчаться, облагородження парку триватиме. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.